Відремонтований спортзал відкрили у загальноосвітній школі села Білоголови Залозецької громади на Тернопільщині. Відновлювали приміщення спільно батьки, вчителі, місцева влада та представники бізнесу. Тут замінили підлогу, пофарбували стіни, встановили обладнання.
Загальноосвітня школа перших-других ступенів села Білоголів досить велика і просторна, але потребувала ремонту спортивного залу. Тепер, як ми зробили ремонт, діти дуже задоволені, вони довго чекали оновленого спортзалу.
За словами голови Залозецької громади, учні не мали можливості відвідувати повноцінні уроки фізкультури через те, що приміщення спортзалу було у непридатному стані.
Ми ще там того року почали з демонтажу, підлога вже була непригодна взагалі для використання. І там того року ми зірвали цю плитку, зірвали стару підлогу, зробили стяжку, дали її висохнути, почекали і вже цього року закінчували повністю весь цей проєкт. Вартість виданих наших бюджетних коштів це було двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це досить мала частина того, що було зроблено.
Одне з тих, хто долучився до фінансування ремонту спортзалу – місцеве аграрне підприємство. Під час відкриття аграрії також подарували школярам спортивний інвентар.
Це є об'єкт, який в школі потрібен. Дітки мають умови для того, щоб займатися фізкультурою, займатися спортом. І ми, як виробники, також раді, що наші дітки, наших пайовиків вчаться і займаються спортом в нормальних умовах.
В відновленні цієї зали брали участь абсолютно всі. Перше – це працівники школи, друге – це батьки дітей, які вчаться в школі, а третє – це місцевий бізнес, який безпосередньо тут працює на території цього населеного пункту. І це дуже схвально, і це дуже важливо, тому що це єдність, за яку ми сьогодні так багато говоримо. І е, в даному випадку громада, в якій ми зараз є, вона якраз демонструє цю єдність.
Учні Білоголівської школи раді, що тепер уроки фізкультури у них відбуватимуться в оновленому спортзалі.
І ми дуже довго всі чекали, учні школи, на відкриття спортзалу. У нас дуже багато є талановитих дітей в школі і спортсменів також. Я також дуже люблю займатися спортом в спортзалі. Мені подобається баскетбол, волейбол і дуже полюбляю теніс.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.